Всім привіт, всім гарного дня. Так, мої підсніжнички вже зацвітають. Бачите, скільки посходило. О, тут вже нарциси повилізали. Так, щось таке то. Я йду кликати свого Ігорка, щоб шов пообідав. Десь він пропав в садку. Я в хаті. Він пішов десь в садок і нема. Щоб йшов їстоньки. А у нас погода така нині, трошки де-не-де сонечко показується. Ну, хмарно. Але порівняно тепло. Але я порівняно ледача. Робити ніц не хочу. Йой, якого копа вирив. По коліна. Це то пеньок. Копає великий. Бог поміч.
Добре.
Ого, який пеньок.
Та йому вже за двадцять п'ять років того пеньку. Вроді теж погнив, да?
Ну, а коріняки живі.
Через те мушу копати.
Ходи пообідаєш.
Я не знаю, я не хочу їсти. Як його буду копати, питаю.
Поняття немає.
Вроді корінців нема. Не хоче рухатися.
Десь посередині там, напевно, донизу є.
Може бути. Добре, що ти прийшов. Я думав, трактора заводити тягнути.
Та? Ага, то мене все запряжем зараз. Та й все. Та й вперед.
А ось є.
Ти вже й там того, там вон вверху мало викопав.
Я всі ті малі повикопував.
То капець.
Там вже нема нічого. Там чотири штуки викопав. А тут
Дивіться, скільки пеньків накопав.
бач, ти прийшла ще так ще.
О, бачиш, ха! Треба було хуче мене гукнути. Він злякався, що я його...
Я сказав, що ти будеш як трактор.
Ось, ось там повикопував.
О,
Там повикопував.
це один корінець.
О, одихни. Пішли поїсиш, тоді докопається.
Ні, ні, я вже копати не буду.
Ну, то все, йди одихай. То завтра чи позавтра докопається.
То завтра теж не буде. Завтра у нас вроді неділя.
Та я знаю, що ще й свято. Не тільки неділя.
О, останній цього. О!
О, бачите. Оце така земля в нас садку, глина сплошна. Розказують. Там не так росте, не так роде. Що не роде. Що підживиш, то те росте, а так. А так ні з того не буде. Це яблунька. Земля не важна, але вона росте.
Все, да?
А, тут не тримається нічого, але землі повно ще.
Як його витягнути звідси?
А я телефона положу, вдвох викинемо догори його.
Я
Все. Пенька Ігор викотив. Ось. Яму викопав.
То пів криниці можна буде.
Йдемо додому. Зараз загрію тобі їстоньки.
Та я не хочу. Та ти не збираєшся жити.
Не знаю, щось зараз загрію, щось дам поїстоньки.
Я не хотів.
Ладно, сальцісона дам зимного кусок.
Я не хотів.
То й не треба.
Так.
Будь голодний.
Зробиш мені того.
Чого?
З горіхів.
Зроблю зараз.
Ну, зараз поїм то.
Добре.
А тоді я хотів то. То я вже горіхи став.
Як хочеш, то давай я того городника зараз помию, піду. Тільки обшкрабаю патичкою його зараз. Патичечкою обшкрабаю.
Ну, от є.
Ось. От я маю файного чистенького, дивись.
Є чистенькі, подивись.
От гостренький також. О, значить, обшкрабаємо. Його треба помити.
І поставити. Він має бути чистенький, щоб він файно копав потім той городник. Городники мають бути чистенькі, сховані, в сухому стояти. А, а ні. Загержавіти, оставити на городі, щоб він лежав, хто знає скільки. А потім кажуть, він паршиво копає. Я нині саму тягшу роботу зробила, одного телефона почистила. О, вхляла більше, як Ігор. <laughs> Так щось таке то. О, зараз помию. І буде чистенький городничок стояв. Чекав слідуючого разу. А ви як? Миєте зразу городника чи ні? Я бачила, багато людей зразу не миють. А каже, то нащо його мити? О,
О.
що, що, вон де хто то.
О.
Я зараз помию тобі їх візьму.
То наш ти. Голову ті.
О. Та й от такі то справи, ладненько. Гарного вам дня і всього найкращого. Ну, а цю яму колись загорнеться ще. О. А вам всім камість папа.
Я тут.
Я йду візьму, ти пусти. О, я йду, заберу ще куртку Ігору. І скільки корінців накопали. Ігор накопав. Ще пів зими палити будемо. О, та й таке то. Зате вже тут можна буде косити. Побризкаю, візьму його трохи і будемо косити кропиву курам і козам. А тепер вам всім папа і до зустрічі в слідуючих відео.